М'ята, яку ви купили в магазині в горщику, ну, вже стала така бридка і некрасива, не файна така, то ви завжди можете її оновити. Просто, не жалкуючи, зрізаєте оці всі пагони, і вона вам буде дуже вдячна, вона знову гарно відросте. Буде така красива, зелененька, як оці молоденькі пагони. Такий вам лайфхак від мене, якщо хочете, щоб круглий год у вас була м'ята і, ми, і меліса, до речі. От ваша м'ята почала цвісти. І це вже погано, вона вже буде несмачна. А ви можете завжди її омолодити, обрізати, і вона у вас буде гарна-гарна. Вона пусте молоденькі пагони і буде вас ще радувати до пізньої осені. З прохолодними напоями, з чаєм. Омолодили. Тепер вона буде гарненька, виросте дуже швидко.